Це буде будувати зараз.
Я хочу будувати пожежну машину.
Добре. Угу. Перше ми робимо колеса. Так?
Такі кулі. Ось ось тут кулі.
З конструктором. Ось такі колеса.
Ось такі.
Так. Скільки ти коліс будеш давати? Два чи три?
Три.
Три колеса. Угу.
Давати три. Куліса.
Колеса.
Три. А три. Я шукаю. Ось такі зігну. Ось такі. Я вам
Зігнуті, так?
зігну.
Так. Угу. Два колеса є.
А потім все цілі
І ще третє, ага. Ну, два зігнутих є. Три зігнутих.
Цілі куліса. Я хочу зробити. А де ще їх?
Там десь посеред тої купи має бути.
А ось.
Ось, знайшов, так? Так. Три колеса. Так, тепер
Ось так.
ми одне колесо посунемо вперед, тут у нас буде кабіна, так? А це отак, а це позаду.
Тут білет, а там зад.
Угу. Тепер робимо кабіну.
Кабіну. Робимо. І маленький. А буду пожежну машину таку, таку пожежну машину конусну.
Пожежна гоночна машина, ага.
Так, капсу колідець.
Ну, бо всі пожежні швидкі машини мають бути, щоб встигнути на пожежу, так?
Ось такі конусні.
Угу.
Конусні.
Гоночні.
Машині. Конусні. Машині.
Гоночні машини будуть, так?
У мене бонусна така машина пожежна.
Угу.
Бонус. Не просто така пожежна машина, а бонусна.
Угу.
Пожежна машина.
Так, отут у нас буде кабіна, так?
Треба це таку маленьку, таку
Угу.
залобу. Таку маленьку. Ось так.
Так. Тепер між колесами потрібен оцей проміжок, так? Угу.
Ось такі.
Проміжок.
Між колесами.
Між колесами, так. А тепер треба драбинку зверху, ні?
Так. І драбинку. Так.
Над, над тим, так. Так, щоб вона стояла.
Ось загубила це такі попади.
А може, а може взяти, е, зробити ось так? Довгі. Ось так, довгі. Зробити. І ще одну таку довгу. Ще десь у нас таку одну довгу взяти. А і взяти тут маленьке так.
Де?
О, ось так.
Ззаду.
Ось такі поставити маленькі. Буде драбинка.
Ні, тут
Ще одної бракує. Давай ми ці поставимо сюди. От, а тут ставимо проміжок між колесами ось такий. Так, на відео то все буде мерехкотіти. Ось ще одна. О!
я
Ось така у нас пожежна машина вийшла.
так.
Помахай ручкою мамусі. Ось така пожежна машина у нас вийшла.
Така.